Всім здоров! Сьогодні ми будемо лізти на нашу школу. Мрія дитинства.
Треба заруфити, ні?
Будемо так, по криші попригати.
Ось ми тако вже потихеньку йдемо, вже тако через метрів 50 вже буде видно нашу школу.
Буде.
Буде. Рішили все-таки заруфити.
Ну а що? Блядь, люди стоять.
Та я тебе прошу, що в перший раз.
А що другий раз?
Та-та. Дивись.
Там вроді що, нас видно, ні?
Я думаю, що так.
Я теж так думаю.
Висота десь школи, ну там 4 чи 5 поверхів, то так небагато, але.
Де 5 поверхів?
Та є? Ну, 4. Рахуючи з підвалом. З чердаком.
Ого, банди.
Банда.
Банди.
Коротше, головне, щоб нас не спалили, там є один охранник такий.
Що то таке?
Дядя Петя, він нас без 100 грам не відпустить.
Да. Ну, коротше, ми полізли.
Все, чекайте.
Зустрінемося далі. Так, ось ми вже у стінах нашої школи.
Знімай мене. Поздоровкались з такими пацанами, що взагалі, то зараз сама більша тут така анархія після нас <laughs> лишилася, така пацани моцні.
Та треба було. Та, типа,
Та не одного влупив, всі повтікали.
тримають школу, як має бути. Не покидають її стін, навіть якщо закінчився шкільний час.
Так десь там вона клас. Чув? Там тепер учителька.
Де? А, в нас?
Коло нашого старого класу. Ні, коло нашого. На нашого є там. Ну ладно.
Фу, тут так воняє.
Головне, щоб не було.
Якась тітка. А тепер відійде хлопче.
This is how we do. This is how we do. This is how we do. Do it like that. Do it like that, like that. This is how we do. This is how we do.
I'm gonna fight 'em all. The Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette.
Somebody to lean on.
Йдемо туди.
Куда? Так, ось ми вибрались на нашу школу. Школа номер 2, місто Буськ. <laughs>
Так, дякую.
Так, якось нам потрібно пробратися на іншу частину. Головне, щоб нас зараз наш охранник, як він там?
Дядя Петя.
Хто?
Петя, дядя.
Петя? Дядя Петя, щоб не спалив. Бо каже, бо прийдеться купляти пляшку горілки. <laughs> А нас тут таке каже. Школа номер 2. Якийсь рукожоп каже. <laughs>
Як ти тут якісь пікапи.
Може назад.
Так, йдемо.
О, тут мало бути, типу. Воно впало туди, о, бачите. Так, короче, як там.
Ні, вже це потім.
Ну що там робимо, парень? Може якісь фоточки, ні?
Що, парень? Я нікуди не зроблю.
Ти, Ілюша, якісь странні. А не мути того, дивись який. Булю. Ось тут прогинається, страшне.
Дай Боже.
Хо-хо-хо. Здорово. Банда.
Як ти тут лізеш?
Так. Там в мене на стіні, якщо не йдеш. Так, це наші.
Май.
Ух ти, йоп твою мать. Чекай, чекай, я залізу.
Куди йде? Сюди хату. Болти погубили.
О-хо-хо-хо. Є.
Треба було ти писати.
Там більше пальоності. Чу-чу-чу-чу.
Як ти думаєш, його вогонь, які ті
Ти думаєш, що мене втримає того таке?
тримають нас?
Ту-ту-ту-ту. Драбинка. Ха-ха-ха.
Ну, ще якось не страшно, тільки то, що там та ділянка, що нема де вхопитися.
Да, вообще. Ту-ту-ту-ту.
І ті болти, <laughs> чи не страшно.
Так, короче. Это наша школа. Тарам-па-пам-па.
Вічно ферма, я
Типочки багато. Ми так пальоні.
Ну що фігня? Куди ліз?
Куда? Вот такой, як я. Оп. Ілюша, що ти там?
Ой, баха, муха, муха, баха, муха. Все, стій. Можна якийсь такий. Так, прибули ми. Хе-хе, драбинка. А там та. Там нема, а там не є. Там нічого нема. От і ми поруфили по школі, Ілюша вже поліз. Поруфили трошки по нашій школі, рідні. Скучились, пообнімали дашок і... Так все нормально. Проходить все нормально, нібито. Ніяких охранників поки що нема. А, бляха, ходжу як тьолка на каблуках, яка не вміє ходити. Ага, зачетна шутка. Ух ти що, я зараз поїду. Чи ні? Оп. Ха-ха-ха-ха, мама. Тик-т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 ик. Вум-вум. То наш спортзал. Але там така криша, що раджу не лізти. І собі не раджу, і вам. Взагалі нікому сюди не лазити. Люша, привіт. Ми зараз впадемо чи ні?
Ні.
Я знаю, ми ще не впали з 265-ки. Не впадемо із тих 20 метрів.
Я думаю, это наша школа, наша, наша.
Ну ладно, все.
Ось ми заруфили.
Хоч типа боковою, щоб нас було.
Ми заруфили. Руки в нас такі всі грязні.
Це нічого?
Який турнічок? Ми йдемо на турнічок? Ладно, ми йдемо зараз на турнічок. Трошки підтягуємося.
Бляха, яка солома. Руки я.
Я ж тобі казав, руки <laughs> грязні. Ось зараз Руслан буде робити вихід на дві.
Ну ладно, викидемо.
Знімаємо. Знімаємо цей легендарний момент. Руся, давай ще раз. Мужчина, бляха. <laughs>
Хватить так.
Злазь. Ось той дзвони. Тримай.
Так, це наша школа, так ми бавимося цими штуками. Йдемо трошки покатаємося на качельках. Це наша одна качелька. Це наша друга, третя, четверта, п'ята поломана. Та де то? Що то є? Нормально. Покатаємося на цій фігні.
Віу, віу. Ну давай, куди ти хочеш, щоб я тебе зняв. Окей, Ілюшу знімем. Давай, що ти?
Дай сам, ти не
То так файно видно. Ну чекай. Пішов. Раз. Два. Три. Три, три. О, молодець, побив рекорд мій, все. Все, можеш лазити.
Йдемо мити руки.
Руки. Дуже чисті руки, кстати. Кросовки, дивіться, він собі нові кросовки купив. Крадені.
За кросовки ставте лайки.
А, так, за кросовки, кстати, лайки ставте. Добре, все, ми пішли мити. Ми прийшли мити руки. А тут нас нема і води не стало.
Все покидаю.
Блін, вроді недавно то все було ще. Чому зараз немає? А хто його знає? Школа наша. Школа. <laughs> Була колись, коротше. Так.
А там Аня та той не видить. Так. Ось ми вже виходимо з нашої школи. Нас <laughs> прорухали, нас не запалили.
Прорупили, прорупили.
Ось руки у нас все одно грязні, ми їх не помили. Йдемо в піцерію мити руки.
Ну все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так. Ну, такого великого пальця вверх нам треба поставити, щоб наші старання не були марними і щоб <laughs> ви не розбивали нашу дитячу мрію.
І лайк, і лайк, і лайк.